Дорожнього руху.
Я не почув, хто ви є.
Полк Д П С сержант Арнаут.
А який полк?
Д П С міста Києва, який?
Дякую.
Чому порушуєте правила дорожнього руху?
То причина зупинки, так?
Так, ви порушили правила дорожнього руху.
Це ваш висновок.
Це до вас питання, не висновок. Питання одне, на яку ви повинні дати мені відповідь. Либо, либо ви порушуєте, либо ні.
Ви можете дати відповідь зараз на моє питання?
Так.
Яка причина зупинки, товариш сержант?
Ви порушуєте правила дорожнього руху.
Це причина зупинки.
Ну, звісно.
А суть скоєного правопорушення?
Проїхали на вимкнену додаткову секцію сигналу світофору.
Зрозуміло, це ви так вважаєте, так?
Це, да, я так вважаю. А ви ні?
Це ви вважаєте так.
Давайте подивимось вас на реєстраторі. Воно все дуже добре пише. Подивимось?
Можемо подивитися?
Давайте подивимось. Включайте.
Це буде е, ваш е, засіб доказу, так?
Що може? Може і мій.
Так?
Так. Ну давайте подивимось.
Товариш старший сержант, будь ласка, проявіть ваше службове посвідчення. Мені дуже цікаво знати,
Будь ласка. Будь ласка.
чи ті сержанти так компетентні, некомпетентні.
А як? Компетентно.
Ну, слава Богу, я не сумніваюсь. Можна трошки вище.
Ну, то може ви можете вийти?
Можна трошки вище, щоб я з ним ознайомився.
А що вам, ви не бачите?
Мені здається, далеко трошки.
Да?
Так.
То як ви керуєте транспортним засобом, якщо ви не бачите?
Так це ж дрібненький букв мені не потрібно бачити.
Я вам навіть посвічу.
Я побачив, просто кажу.
Я...
Арнаут Ігор Олексійович, десятого тринадцятого січня дві тисячі чотирнадцятого року. Дуже приємно.
Дійсно.
Дійсно, так.
Це... Так, відповідь. Мені, мені потрібна одна відповідь. Чому ви порушуєте правила дорожнього руху? Все.
Я не порушував.
Чому?
Чому я не порушував? <laughs>
Чому ви говорите неправду?
Ігор Батькович.
А?
Хіба, як ви вважаєте, якщо я керую таким великогабаритним транспортним засобом, виїжджаю хоча б на перехрестя, нехай ви кажете, що вважаєте, що я десь порушив.
Шановні?
Ви приймете рішення на моєму місці зупинитись посеред перехрестя, правильно чи ні? Я так зрозумів ваші, ваші підозри.
Чому посеред? Ми подивимося у вас на реєстратор, що воно написало.
Ви чуєте, що я говорю?
Я знаю одне.
Як ви вважаєте, якщо машина виїжджає на перехрестя під час зеленого сигналу світлофору, чи навіть мігаючого от, сигналу світлофору, коли була дистанція дотримана і так далі, я маю право закінчити маневр чи не маю права закінчити маневр?
Ну, ну. Я Якщо на мигаючий, то мають. А коли воно вже не, не горить, то про який маневр?
Я чітко, я чітко своїм, е, крім е, мотоцикла.
У вас скільки категорій? Скільки категорій, категорій у вас? Б, С, Д, правильно?
Є.
Е.
Так.
О чем это говорит? Хто ви?
Здається, професійний водій.
О! Так ви як професійний водій не розумієте.
Здається. Так.
Якщо блимає зелений сигнал світофора, то що ви повинні зробити? Подать газку или же снизить скорость?
Давайте ми будемо говорити про зар... за...
О!
зарашній, про теперішній випадок.
О! А ви не відповідаєте за свої дії.
Е, дивіться.
Не відповідаєте.
Ви так вважаєте?
Так. Помимо того, що ви порушуєте правила дорожнього руху, ви не відповідаєте за свої дії.
Ви мене звинувачуєте в тому, що я не відповідаю на свої дії, що я неадекватний, можливо, зараз за рулем. Правильно чи як?
Я такого навіть не говорив.
А якщо я не відповідаю на свої дії, то, то що я все, хто мене посадив за цей руль, і хто мені дав водійське посвідчення, і хто мені дав медичну довідку, довідку раз в рік?
Так, я такого не говорив. О, хто вас посадив за руль, я даже не знаю. Кто вас посадил за руль, честное слово. Даже не знаю. Факт в том, что вы нарушили. Нарушили. Пожалуйста, давайте посмотрим у вас на видеорегистраторе.
Товариш інспектор, я не, я не порушив, я вам ще раз кажу.
Порушили. Я вам.
Я, про, я виїхав на перехрестя на додатковий сигнал світлофора, зелену стрілочку, виїхав на, виїхав на перехрестя.
Ну,
Під час виїзду з перехрестя я не знаю, що ви там бачили. Чи бачили, чи не бачили. Я вже не бачив, під який сигнал я світлофор виїжджав.
ну то давайте подивимось у вас на реєстраторі. У вас же там добре.
Я вам ще раз кажу, це мій особистий реєстратор, і я не, не вважаю за потрібне вам щось показувати.
Та подивимось чи ні? А знаєте чому?
Знаю чому.
Тому що ви знаєте, що ви порушили.
Тому що він був виключений. Це не та обстановка, яку я маю право або хочу знімати.
А зараз ви знімаєте? Чому ви зараз знімаєте?
Прошу?
Чому ви зараз знімаєте?
Хто вам сказав, що я зараз знімаю? Хто вам сказав? Чому ви це стверджуєте?
Ну, есть смысл поворота регистратора на меня? Ну, если вы не снимаете, то есть смысл этих действий или нет?
Звичайно, що є. Такі самі, як ваше, що ви мені розказуєте, що я порушив десь правила дорожнього руху.
То ви порушили.
Нічим це не підтверджено.
Я можу це підтвердити в одну хвилину. Відео. Одне і друге у нас на К П. І все.
Підтверджуйте.
Ну просто.
Ну, у нас нормальна розмова, правильно?
Вы, да, ну, ну вы такой человек, что вы проедете на красное, будете говорить, что вы проехали на зеленое.
А ви думаєте, я переї- проїду на червоне цією машиною?
Проїдете.
Ви впевнені?
Впевнений.
Знаєте, такого вже не дивитись.
Ви проїхали на вимкнуту додаткову секцію сигнал світофора, і ви говорите, що ви проїхали на блок.
І я впевнений, що ви під час своєї роботи теж багато чого надивились при Д Т П, і я, в свою чергу, теж надивився багато чого.
О, о, о. Оце ви правильно сказали.
І чим, чим е, переїхати на, навіть на мігаючий там жовтий вже перед носом здалека, коли я бачу, або на червоний тим більше, волосся дибом стає. Я думаю про майбутнє не тільки своє.
О.
Знаєте, якщо чесно сказати.
Так а тут чисто с человеческой стороны надо было совсем ну, вы правы. Какой вы человек? Счастливой дороги.
<laughs> Дякую, всього доброго, приємної служби.